За доби консульства відбулося поступове зміцнення влади Наполеона Бонапарта. Однак при цьому він прагнув проводити політику, що відповідала інтересам усіх верств суспільства. Імперія, створена Наполеоном, за короткий період досягла вершини своєї могутності. Проте намагання Наполеона встановити повний контроль над континентом спричинило наростання франко-російського конфлікту. Тривалі війни, процеси в підкорених Наполеоном країнах і провал його російського походу стали головними чинниками, що обумовили крах Першої імперії у Франції. Розгром Наполеона став приводом до появи в прихильників старого порядку бажання відновити його та знищити всі зміни періоду революції. Віденський конгрес уперше виробив систему договорів, якими було врегульовано міжнародні відносини і закріплено нові кордони в масштабах усієї Європи. Однак територіальні зміни, спричинені рішенням Конгресу, відповідали лише інтересам монархів країн-переможниць Наполеона.